Слава Україні! І гостинним мешканцям та героїчним захисникам! У Південно-Бузькому операційному районі обстановка залишається складною, але контрольованою силами оборони Півдня. Тривають активні бойові дії вздовж лінії зіткнення. Ворог зосереджує свої зусилля на веденні в оборонних дій на зайнятих позиціях, наносить ракети артилерійські удари по наших підрозділах та населених пунктах, прилеглих до лінії розмежування протиборчих сил. На Херсонщині окупанти продовжують підрив та розріл всіх імовірних для використання плавзасобів, засобів, критично погіршуючи екологічну обстановку в регіоні. Понад 50 підірваних ними суден наразі стікають пальним просто у водойоми, в тому числі вдаряючи по екосистемі. Противник намагається відстежувати склад, стан та переміщення наших підрозділів шляхом ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних апаратів. А по обіді спрямував ударно-біспілотний апарат типу «Ланцет-3» по наших позиціях в Береславському районі. Березенгувацьку громаду Миколаївщини вздовж лінії фронту ворог продовжує тероризувати атаками. Сьогодні це були калібри морського базування. Незважаючи на відсутність ракетоносіїв на чергуванні, ворог підступно вивів одного фрегата в море для пуску ракет. Після виконання завдання він знов повернувся у базу. Тим часом обидві запущені ракети було знищені силами протиповітряної оборони. Протягом дня ворог кілька разів атакував наші позиції штурмовою авіацією і ударним К-52. Артилеристи та ракетники Сил оборони протягом дня завдали ударі по позиціях ворога та в районах зосередження ворожих сил. Виконано близько 170 вогневих завдань. Рашистське військо скоротилось на 32 окупанти, 4 зенитних та артилерійських установки, 3 танки, 3 автівки, 3 склади з боєприпасами в Береславському і Херсонському районах. В акваторії Чорного моря виконують завдання сім кораблів та катерів ворожого недофлоту, які маневрують вздовж південно західного збережжя Криму. Носіїв крилатих ракет на чергуванні не зафіксована, але загроза застосування ракет, в тому числі з моря, залишається. Загроза дронових атак також цілком імовірна. Бережіть себе і близьких, не наражайтесь на небезпеку, обирайте доцільні пріоритети. А зараз він у нас єдиний, наша перемога.